Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Рік на старших арканах Овни для вас. Я вже підготувала лише старші аркани, їх у системі Таро 22. І будемо дивитися така, знаєте, символічна карта місяця, тому що на кожен місяць року буде свій аркан. Налаштовуйтесь на позитив, на все хороше і давайте дивитися рік на старших арканах. Це важливі підказки, які допомагатимуть на протязі року. І так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Просто чудово. Хочу сказати, що мені дуже подобається, як починається рік та як він закінчується, дорогі овни, тому що тут дуже багато інформації, зараз буду вам все пояснювати. Пам'ятайте, що ви можете собі навіть занотувати, записати в своїх записниках і будете собі просто на протязі року користуватися цією підказкою. От, до прикладу, в січні вам треба від чогось звільнятись, вам вже треба вириватися від негативу, ставити крапку в минулому, вміти перероджуватись, починати з чистого аркушу. І найголовніше не боятися це робити, тому що насправді старший аркан смерть завжди показує якесь звільнення. Вам треба до сонця, вам треба до світла. І у вас будуть з'являтися можливості, підтримка, люди. Можливо, навіть хтось буде тут працювати над своїм здоров'ям, і у вас буде можливість назавжди звільнитись від якоїсь хвороби, яка вам заважала, яка вас обтяжувала. Тому це така важлива підказка, користуйтесь і звільняйтеся від негативу. Маєте це робити раптово, навіть так, щоб оточення від вас не очікувало таких дій, але обирайте себе і залишайте позаду все погане. У вас є унікальна можливість так гарно почати цей рік, звільнившись від всього зайвого. Так, ідемо далі. Лютий. Тут у нас старший аркан жриця, будете дуже багато чого дізнаватися. Взагалі цей місяць, коли вам треба от просто максимально тримати відкритими очі та вуха, тому що люди просто з кожного боку, зі всіх сторін будуть вам щось говорити, відкриється багато чогось нового. А також хочу вам сказати, що навіть якщо хтось хотів вас обманути, обдурити, Хтось хотів вас в чомусь використати, ваша інтуїція, а також ваше прозріння не дасть можливості скористатися вами. Тому будьте пильними, будьте уважними і пам'ятайте, що старший аркан Жриця – це надзвичайно потужний аркан по інтуїції, по своїй енергії, мудрості. І я би навіть сказала, що для цього аркану немає нічого неможливого. Тому хочете щось знайти, більше дізнатися, відкрити якусь правду в лютому для вас відкриваються ці двері, користуйтеся. Далі йдемо. Березень – це у нас старший аркан суд. Що я хочу сказати по цій карті? Взагалі-то старший суд, чи вищий суд, як хто називає собі цей аркан, він несе дуже багато насправді нового, тому що це також якийсь своєрідний підсумок. От якщо дивитися, дорогі мої глядачі, на ці три карти, які тут випадають на січень, лютий і березень, то я можу сміливо сказати, що насправді ви тут закінчуєте якийсь старий етап в своєму житті, і в березні будете отримувати дуже багато новин. У вас буде дійсно стояти крапка в минулому, і треба дивитися лише вперед. А якщо ще дивитися на квітень, то і відкривається дорога, бо є колісниця, тому треба діяти. Насправді ви хочете від чогось звільнитись, у вас є таке бажання. Можливо, навіть багато хто з вас заручник в обставинах, можливо, в ситуаціях, можливо, ви є заручниками або прив'язаними до відповідних людей в житті. І вам треба переглянути своє життя, тому що буде можливість поставити крапку, звільнитися. Тому що в молитвах ви десь бажали собі кращого. І насправді в 2025 році не треба втратити можливість змінити це, скористатися, тому що вищий суд розставить все по своїх місцях і кожен отримає, що заслуговує. Тому дуже важливий місяць на документи, на взагалі таку важливу інформацію, такі важливі новини. Все в вашу користь, все буде по справедливості і вам будуть допомагати вищі сили. Тому ось такий для вас важливий березень. Але тут знову ж таки найголовніше – це поставити крапку в минулому. Так, квітень, відкривається для вас дорога, буде активний місяць. Тут головне діяти. Обираєте і діяти, але в жодному разі не стояти на місці. Можливо, для когось дійсно відкривається дорога і ви десь поїдете далеко. Хочу вам сказати, що вже так, як було, не буде, і ви маєте щось обрати між чорним і білим, між вліво і вправо. Тобто у кожного буде якийсь стояти свій вибір, але знаю, що обирати деколи не так просто, але це треба, тому що ви не можете стояти на місці. Ви від чогось звільнились, вам допомагають вищі сили, ви відкрили дуже багато правди для себе, і тепер вам треба діяти. Так, ідемо далі. Що у нас іде далі?
Квітень, травень, так? Це у нас старший аркан імператриця, мої дорогі глядачі. Тут треба розуміти, що насправді, обираючи себе, ви дійсно здобудете щастя, все буде обертатися навколо вас, ви також будете отримувати дуже гарні такі вершини або навіть взлети в роботі, в кар'єрі, також в сім'ї. Ви будете на першому місці, все буде обертатися довкола вас. Тому в травні ви максимально маєте включитися в те, щоб зробити такі найважливіші справи в сімейних питаннях, в робочих питаннях і закрити все це, тому що далі вам потрібно буде побути в роздумах і щось дуже важливе для себе вирішити. Тому ось такий травень має бути дійсно в роботі, в тому, що ви все впорядкуєте, розставите по поличках, владнаєте всі свої справи. І хочу сказати, що в травні ви будете дуже потрібні своїм діткам, якщо вони у вас є. Якщо, до прикладу, у вас немає дітей, то зверніть увагу на стосунки з батьками, тому що тут програється такий зв'язок і хтось комусь буде потрібен. Так, ідемо далі. Червень. Це у нас старший аркан відлюдник. Як я вже трішечки вам сказала, треба буде побути наодинці з своїми роздумами, з думками, приймати важливі рішення. Ви можете трішечки почувати себе самотньо, але насправді в цей місяць ви будете досить мудрими. І все, що ви будете вирішувати, всі питання, які ви будете приймати для себе, вони будуть такі розсудливі, стримані, виважені, мудрі. Тому я би вам сказала, що недаремно цих півроку пробігають для вас, тому що насправді ви багато чого переоціните і зможете в червні зробити для себе якісь правильні відповідні кроки. Але не спішіть, все обмірковуйте і пам'ятайте, що найважливіша порада на цей місяць – тримати все під контролем в своїх руках. В жодному разі ніхто і нічого за вас не може вирішувати. Тільки ви, пам'ятайте, тільки ви. Ніяких порад. Ви тримаєте цей ліхтарик, ви освічуєте свій шлях. І тільки ви знаєте мудрість, глибину свого життя, можливо, якісь навіть відповідні страждання або моменти щастя. Ніхто з інших людей не може заглянути в вашу душу. Так я бачу на цьому розкладі і так вам це пояснюю. Тому не очікуйте, що хтось вас зрозуміє і підтримає, а дійте самостійно і приймайте рішення також самостійно. Так, ідемо далі. Липень, старший аркан імператор. Тут треба додавати швидкості в роботі, в кар'єрі. Треба щось будувати, за щось триматися. Можете також щось придбати для себе, тому що імператори, вони завжди розширюють свої володіння. Хтось, можливо, буде навіть проплановувати собі той момент, щоб придбати житло або якусь нерухомість, щось дороговартісне, може навіть авто. Я хочу, дорогі мої друзі, сказати, що треба завойовувати в цей місяць, досягати, проявляти ініціативу, тому що це дуже важливо, і цей рік він просто дасть вам неймовірні вершини. Тут ви все обміркували, обдумали, і тут ви вже маєте діяти. Якщо подивитися далі на серпень, це просто чудова карта, тому що це колесо фортуни, і воно повертається до вас в кращу сторону. Всі ваші негаразди, вони нарешті руйнуються. Далі іде башня, і тут дійсно іде шанс на звільнення, на те, щоб ваше життя змінилося назавжди. А якщо ще дивитися, що далі іде карта карми, то 100%, мої дорогі глядачі, серпень принесе вам дуже багато шансів, підказок, порад, нових людей. Тому користуйтеся, не стійте на місці, розкручуйте свої ситуації, хапайтеся за будь-яку ниточку, яка потягне вас вверх. І будьте уважними, тому що насправді це ж подарунки долі, і треба їх побачити, треба ними скористатися. Якщо будете закриті до світу, до оточення, то, звісно, можете втратити свою можливість. Але пам'ятайте, що у вересні вам щаститиме як ніколи. Далі йдемо. Ой, серпень, серпень. В серпні вам щаститиме як ніколи, дорогі глядачі. Вересень у нас ось тут, і тут у вас переїзд, тут у вас зміни. Тут у вас такі глобальні, можливо, навіть коли ви змінюєте місце проживання, роботу, коли у вас програється таких багато моментів, де ви втрачаєте старе оточення, де ваше старе життя, ну, дійсно залишається позаду. Вас визволяють, все, вас рятують, і назад уже нічого повернути не можна. Вам дали шанс щось в своєму житті змінити, можливо, навіть і переїхати. Тому тут треба дійсно подумати про те, куди ви поїдете, що ви будете робити, і взагалі про те, де ви будете жити, як ви будете будувати своє життя. Якщо дивитися на жовтень, то це у вас місяць карми, і ви будете отримувати в цей місяць все, що заслуговуєте, тому що насправді за рік багато чого було зроблено, і яку енергію ви віддавали, в жовтні будете все це отримувати назад. Також хочу сказати, що ця карта завжди показує глибоку справедливість, тобто якщо до цього були моменти, де вас обрехали, обманули, вас використали, просто вас образили, то також в жовтні місяці аркан справедливості розставить все на свої місця. Так, листопад, вам треба дійсно заспокоїтись, розслабитись, вам треба більше зазирнути в свою душу, зрозуміти, що ви робите, якого результату в житті ви хочете, тому що насправді ця карта показує дуже багато добра, тепла, любові. Ця карта показує таке щире серце, яке готове підтримати весь світ. І я бачу саме в листопаді вас в цій ролі, тобто ви будете дійсно займатися своїм внутрішнім станом, своїм внутрішнім світом і впорядковувати будете всі свої емоції.
Також хочу сказати, що в цей місяць треба відкривати для себе якісь нові знання, пізнавати щось нове. Це буде вам тільки на користь для вашого духовного і, звісно, емоційного росту. Ну і закінчення року – це у нас старший аркан зірка, карта мрій, карта життя і карта бажань. Якщо подивитися на те, що початок року у нас старший аркан смерть – це якраз ваше переродження, тут ви тільки народились, а тут ви вже починаєте мріяти і жити на повні груди, як кажуть, вдихати на повні груди, жити повним життям. Тому що на протязі року ви пройдете багато випробувань, але ви все подолаєте, у вас все буде добре і, скоріш за все, ви дійсно своє життя зміните назавжди. Я хочу вам побажати лише одного – вміти ставити крапку в минулому і дивитися лише в майбутнє, тому що на вас чекає багато хорошого, багато змін, і ваші мрії будуть здійснюватись. Просто не відмовляйтесь ніколи від своїх бажань, ставте ціль і йдіть до неї. І ви неодмінно одного дня будете святкувати, будете знаходитися в цих чудових емоціях, будете задоволені собою і своїм життям. Тому на грудень можуть збуватися ваші найзаповітніші мрії. Дорогі мої глядачі, таким бачу розклад. Дуже сильна енергія. Я насправді хотіла коротко, але так, знаєте, максимально прочитати кожен аркан для вас. Запишіть собі, занотуйте і тільки вперед. Бажаю вам всього хорошого. Бажаю в новому році миру не тільки в цілому світі, але й в кожній домівці. Щастя та радості вам, мої дорогі глядачі!